Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень. Ніби вітає усіх. Добрий день!
Доброго дня, дітлахи! Сьогодні я хочу з вами помалювати. А кого? Зараз дізнаєтесь, відгадавши загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають всі. Від кого, малята? Від кішки, правильно. Кішка вона. А хто ж він? Це кіт, правильно. А як звати дитинча кішки? Кошеня. Малята, а на кого полюють кішки? Так, правильно, на мишок та пташок. А що люблять їсти кішки? Сметану, молочко, рибку, м'яско. Кішка живе разом з людьми, тому її називають домашньою або свійською твариною. Ви, мабуть, вже здогадалися, що я пропоную вам намалювати котика. Але перед тим, як це почати робити, давайте пограємо з нашими пальчиками. Обережно котик кіхті випускає, далі їх ховає, мишку він лякає. Ходить котик тихо-тихо, мабуть, буде мишці лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає. Молодці, малята, давай повторимо ще раз. Обережно котик кіхті випускає, далі їх ховає, мишку він лякає. Ходить котик тихо, мабуть, буде мишці лихо. Та вона часу не гає, дуже швидко утікає. А тепер ми розпочнемо нашу роботу. Сьогодні ми з вами будемо малювати такого котика. Давайте разом подивимося, що нам для цього знадобиться. Для того, щоб намалювати нам такого котика, нам знадобиться губка для миття посуду, водичка, Тарілочка для змішування фарби, чорна та біла фарба, серветка, кісточка, шаблон котика і білий аркуш паперу. Я хочу, щоб котик у мене був сірого кольору, тому я до білої фарби додаю чорну. Якщо вийшло дуже темне, треба додати ще білої фарби. Ось такий сірий колір в мене вийшов. Приступаємо до роботи. Беремо наш трафарет, кладемо поверх аркушу паперу. Беремо в ручки губку, пензлик. Фарбуємо нашу губку фарбою. Малювати нашого котика можна так, а можна просто губку вмочити в фарбу, але дуже охайно. Притримуючи наш трафарет ручкою, прикладаємо нашу губку до аркушу паперу, промокуючи повністю нашого котика. Як закінчили малювати, кладемо нашу губку в тарілочку, обережно знімаємо трафарет. Ось і вийшов наш котик. Даємо йому трішки підсохнути. Ось і підсох наш котик. Беремо пензлик, вмикаємо в водичку. Набираємо на пензлик білу фарбу і малюємо мордочку. Малюємо спочатку ось такі два кружечки. Далі миємо кісточку. Набираємо на кісточку чорну фарбу та малюємо два чорних кружечки. Це будуть очі нашого котика. Малюємо маленький носик, ротик. Та три довгі лінії чорного кольору з обох сторін. Це будуть вуса нашого котика.
Ось такий котик в мене вийшов. Малята, чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!